Як діяти у разі незаконного затримання? Якщо вас затримали, то виконайте наступний алгоритм дій. По-перше, зафіксуйте особисті дані, посаду, спеціальне звання та номер жетону працівника поліції. Працівник поліції зобов'язаний це все надати, всю цю інформацію на підставі статті 18 Закону України про національну поліцію. По-друге, попросіть чітко назвати підставу та суть процедури, яку хоче провести особа, що вас затримує. По-третє, спробуйте зафіксувати процес на відео, попередивши про це тих, хто проводить затримання. Також звертаю увагу, що працівники поліції, вони зобов'язані мати нагрудну камеру, яка здійснює запис у режимі нон-стоп. Тому ви можете, відповідно, доводячи ту чи іншу свою позицію, також враховувати той факт, що всі ваші слова будуть записані на цю нагрудну камеру. Будь ласка, зверніть на це увагу. Також наступне, що ви ще можете зробити? Ви можете залучити свідків і, відповідно, просити їх зафіксувати перебіг подій. Наполягайте на присутності адвоката перед тим, як підписувати будь-які документи. Якщо у вас залишились питання, я радо їх дам на них відповідь. Зверніть увагу, що проблему легше попередити, ніж потім розв'язувати складну задачу.